Друзі, всіх вітаємо! Сьогодні розглянемо таку тему, як налаштування інтеграції між сервісом TurboSMS та системою LuckyFit. Дана інтеграція е, дозволяє робити ес ем ес-розсилки е, з системи LuckyFit через розділ «Маркетинг» е, та за допомогою інших е, віджитів, які є в системі. Як саме зареєструватись в системі TurboSMS та зробити налаштування, зараз з вами розглянемо. По-перше, якщо ви раніше не були користувачем TurboSMS, вам необхідно зареєструватись. Для цього перейдіть на головний сайт та е, тут буде кнопка «Реєстрація». Е, так як ми вже авторизовані, переходимо до особистого кабінету. Е, система вам запропонує перше, що зробити, це створити відправника ес ем ес. Для цього переходимо в необхідний розділ та створюємо ес ем ес-відправника. Для цього вам необхідно заповнити обов'язкові дані та натиснути «Додати відправника». Якщо у вас будуть виникати питання по ходу, ви можете подивитись відеоінструкцію від сервісу TurboSMS або ж звернутися на їх техпідтримку для того, щоб вони вам допомогли по вашим питанням. Після того, як ви створили, точніше додали нового ес ем ес-відправника, він у вас з'явиться в такому списку. І тут уважно слідкуйте за станом, що кожен зі станів означає, нижче можна подивитись. Не одразу TurboSMS погоджує створення цих відправників, тому може понадобитись деякий час для того, щоб стан змінився вже на необхідний. Тобто деякий час може бути такий пісочний годинник. Вже потім, коли зміниться або на карту України, або на планетку, тоді вже ваш відправник буде доступний до подальшої роботи. Так, це був перший крок. Другий крок – нам необхідно налаштувати ей пі ай. Для цього ми переходимо в розділ «Шлюз», налаштування ей пі ай. Нам обов'язково необхідно, щоб стояла галочка біля ейч ті ті пі ей пі ай. Ось так.
В принципі, після цього можна зберегти налаштування і через деякий час у вас з'явиться поточний токен. Він також нам необхідний для налаштування нашої системи. Все, на стороні TurboSMS це всі налаштування. Ну і обов'язково вам необхідно слідкувати, щоб на залишку на балансі були кошти, тому що кожна ес ем ес коштує якусь певну суму. Ціни ви можете подивитись в цьому розділі. Тому якщо не буде коштів на рахунку, ес ем ес не зможуть бути відправлені. Так, тепер переходимо до системи LuckyFit та налаштування інтеграції. Переходимо в розділ Налаштування, інтеграції, ес ем ес-шлюз. Далі обираємо провайдера. У нас це TurboSMS, але є також і інші провайдери. Ми рекомендуємо саме цим провайдером користуватись. Та якщо ми подивимося весь список, тут є два провайдера TurboSMS, нам необхідний саме цей ейч ті ті пі ей пі. Далі нам необхідно вказати логін. Логін – це наш ідентифікатор в системі TurboSMS. Скопіювали, вставили. Далі ес ем ес Alias. Це ми створювали alias якраз коли реєстрували нашого відправника. Ось це, ось це ім'я, це буде alias. А, та ей пі ай ключ. Він у нас ось тут знаходиться, наш токен. Вставляємо. Зберігаємо налаштування та робимо тестову відправку. Повідомлення відправлено успішно. На цьому все.